Добрий день, малята! Вітаю вас з початком нового дня, нових знань. Ви помітили, малята, яке сьогодні сонечко яскраве, як воно світить, як воно гріє. Так, я з вами згодна, на вулиці холодно, але сонечко намагається нас ще трішечки нагріти. А давайте ми сьогодні зробимо аплікацію з сонечка. Давайте? У мене є ось таке сонечко. Ми його зараз з вами виріжемо і приклеїмо на папір. Для цього нам потрібно ножниці заокруглені, бачите? Пам'ятайте, діти, про техніку безпеки з ножницями. В жодному разі не можна ножницями різати пальці, різати одяг, так? Око, ніс, рот, вушко нікуди не можна штрикати ножницями. Давайте почнемо вирізати наше сонечко. Я рекомендую вам спочатку його навколо так ось, зараз я покажу, вирізати, а потім оці всі промінчики вирізати окремо. Ось так сонечко вирізаємо. Бачите, малята, я спочатку вирізала сонечко обличчя, а тепер я буду промінчики вирізати. Ось так, малята, я вже вирізала наші промінчики. Як ви помітили, один промінчик більше, а другий менший. Почнемо з вами зараз приклеювати наше сонечко. Ми будемо один промінчик більший, другий менший клеїти. Один більший, другий менший. Почнемо ми з вами клеїти з самого сонечка, ось такого, який посміхається. Змащуємо клеєм. Так. Беремо свій аркуш паперу і приклеюємо ось так посерединці. Бачите? Ось так приклеїла. Тепер давайте приклеїмо йому ручка, а тоді буде промінчики. Долоньки, бачите?
Так, також змащуємо клеєм і приклеюємо ось так. Ось так. Беремо наступну ручку, долоньку нашу. Також змащуємо клеєм і приклеюємо ось так. Ось таке сонечко. Тепер беремо промінчики. Також змащуємо клеєм. Спочатку я хочу приклеїти великий промінчик. Ось. Тепер маленький. Так. Ось так. Тепер більший промінчик я взяла. Тепер менший беру. Ось так. Тепер я буду приклеювати вгорі наші промінчики. Ось так. Тепер менше.
7 умножити на 2 це буде 14. 7 умножити на 2 – 14.
Так, тепер більший промінчик я візьму зараз. Ось так. А ви знаєте, до речі, малята, чому восени і навесні нас так прохолодно, і взимку чому холодно? Тому що коли в нас літо, десь дуже далеко, може бути зима. Коли в нас зима, десь знаходиться літо. Сонце все далі і далі відходить від землі, тому у нас прохолодно. А десь так сонячно, так тепло, так як у нас. Так.
45 поділити у 9.
Продовжуємо.
Є 5.
Ось так. У мене вже залишилося зовсім трішки.
Ось так. І ще два промінчика залишилось. Сюди прикріпимо. Зараз. Ой. І ось сюди. Ось таке в нас з вами гарне сонечко вийшло. Так? А тепер не забувайте після заняття зробити фізкульт хвилинку. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша аплікація. Я буду чекати ваших фото. І пам'ятайте, що все повинно починатися з посмішки. Бачите? Сонечко також рано-рано вранці прокинулося, але воно посміхається, тому що воно радіє, що скоро вийдуть гуляти діти до нього, воно буде їх гріти, і всім їм буде радісно. До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей!